Вітаю, з вами знову GudHub, і сьогодні ми говоримо про Nested List. Nested List – це елемент, який формує список із, власне, айтемів. Він чимось схожий на Nested Filter, але е, якщо фільтр відображає, Nested Filter відображає список групованих айтемів, то тут кожен айтем – це окрема, так скажемо, міні-вкладочка. Nested List дуже тісно пов'язаний з View Container, власне, тільки з ним він і може працювати. Про View Container детально ви можете подивитись в окреме відео. Посилання на нього буде в описі. Власне, найбільша особливість цього елемента те, що ми можемо вручну виставляти порядок нашого, наших айтемів. Тут також упс. Ось ми переставляємо порядок наших айтемів, робимо папки, підпапки, папка в папці. Не виходить. Ось. Тобто ми можемо робити вкладення, вкладен, ну, відповідно, вкладений список з, відповідно, наших айтемів, перетягувати їх в певному порядку, або вони просто будуть в тому порядку, в якому додаються, формуватись, або ми самостійно виставляємо їм порядок. Також, як вже було згадано, у нас формально айтеми можуть стати папками для чогось. Якщо View Container правильно налаштувати, то для них навіть можуть бути різні в'юви, умовно, коли ми відкриваємо папку, то у нас відображається, тут може відображатись там одна певна інформація, коли відкриваємо вже айтем папки, то там від, може відображатись зовсім інша інформація. Загалом про Nested List не те, щоб можна багато сказати, він просто зручний для використання навіть от в таких нотатниках, можна сказати. І зручний в основному тим, що його можна довільно налаштовувати, переставляти айтеми, підписувати, як бачите, з іконками. Правда, це поки зроблено через текст, але в самому Nested List можна додавати іконки. Це доволі зручно і доволі незвично, так що, наприклад, коли формується якийсь, особливо коли формується якийсь список документації, там, умовно, корпоративні документи зберігаються, це також дуже зручно. Можна робити навіть якісь міні-блоги завдяки цьому елементу. Тепер перейдемо до налаштувань. Перша вкладка із такого примітного містить вкладку Show Icon, яка відображає всі інші налаштування. Як ми бачимо, тут ми можемо вибрати іконку для папок, для айтемів і вибрати, якого кольору воно буде відображатись. Давайте червоного. І ось у нас, що видно, те, що не знаходиться, те, що не містить ніяких папок, ніяких айтемів у вкладенні, воно тут, можна сказати, і файлик позначено, і є папки.
Іконки можна вибирати довільні, тут просто по замовчуванню вибрані саме папка і файл для, так скажемо, спрощення розуміння. Далі переходимо до основних налаштувань. В першу чергу ми вибираємо додаток, з якого, власне, чиї айтеми ми і будемо формувати в наш список. Далі для формування вкладеного списку потрібно виділити спеціальне поле, в якому буде вказуватись саме parent нашого айтему. Тобто, коли заповнюється, у нас ось це поле заповнюється, коли ми вставляє, переставляємо, перетягуємо певний айтем всередину іншого айтема, тоді до нього прив'язується цей, власне, інший айтем в якості його папки. Це робиться завдяки, тут обов'язково має бути елемент Item Reference. Про роботу Item Reference ви можете подивитись в одному із попередніх відео, посилання на нього буде в описі. Далі у нас заголовки. Власне, заголовок відповідає за те, що буде, як буде підписаний в вкладеному списку айтем. Наступне важливе налаштування – це priority. Тут має бути, це поле визначає саме порядок наших айтемів. Коли ми переставляємо айтеми між собою, у них змінюється priority. Якщо він знаходиться в цій папці першим, це нульовий. Якщо ми перенесемо його тут в папку першим, він також буде нульовим. І давайте вимкнемо іконки. Якщо ми переставимо його в папці, він тут також буде нульовим. А ось тут в папці вже буде другим, тобто першим по списку. Нумерація тут іде пріоритетності з нуля. І в цьому полі краще за все вибирати саме елемент number. Наступне налаштування схоже на налаштування тих самих View Tab і деякі налаштування з таблиці карток, тобто воно відповідає за взаємодію з View контейнером. Тут ми маємо вибрати в першу чергу додаток, в якому знаходиться потрібний нам контейнер, це ось цей додаток. І, власне, сам View контейнер ми обираємо. І вже, відповідно, далі по налаштуванням контейнера буде відображатись певна, певний наш, певна в'юшка для айтемів. Ну і останнє налаштування – це просто фільтри. Грубо кажучи, ми можемо завдяки цим фільтрам визначити, які айтеми будуть відображатись в цьому списку, а які ні.
Тобто, загалом функціонал чимось схожий до тих самих карток. Ми відображаємо наші айтеми просто тільки за назвою. Ми можемо про них, так скажемо, їх відкрити в View Container, так само, як в тих самих таблицях. І можемо відфільтрувати, які будуть відображатися, які ні. Загалом, як саме використовувати View Nested List, ви обираєте самі. В принципі, функціонально про нього більше нема чого додати. Детальніше ви можете почитати в документації, або якщо вас цікавить щось додатково, посилання буде в описі до відео. І на сьогодні все. Гарного дня!